Добрий вечір всім, друзі! Сьогодні з вами я, Каріна. І сьогодні я вам покажу, як робити самодільний мікрофон, е, щоб записувати відеоролики для вас, да, для вас, моїх улюблених е, підписників. Ось мій мікрофон. Е, Це, да, ось така от банка, бутилка, можна називати як хочете. Ось, о, просто я можу во- ось так от е, говорити в нього. І ось, в принципі, весь мікрофон. Ну, це ще не все. Я не тільки про мікрофон хотіла вам показати. Ну і я хотіла ще показати, як робити самодільні е, сніжинки. Да, на Новий рік. Скоро ж в нас буде Новий рік, не забувайте. Я візьму ось ось що. Це в нас е, такий от кольоровий папер. Да. А ось не кольоровий папер. Ой, ось так. Зараз я вам покажу. Е, Я вам е, я зроблю е, ось так от. Зроблю із кольорового паперу сніжинку і з не з кольорового паперу. Давайте почнемо з некольорового паперу. Зараз я його відкрию, достану, ось е, все зроблю. Е, Зараз одну хвилиночку. Е, Ось достаю вже. Ось він в мене. Це папер А чотири формату. І зараз ми будемо роди- робити сніжинку. Як ми це будемо робити? Е, якщо чесно, я вам хочу перед тим, як е, почати її робити, розповісти, те, що е, я не вміла раніше робити їх. Чесно, я не вміла це робити. Ні капельки. Е, я не вміла навіть робити їх, я навіть не знала, як це зробити. А з помощью моєї школи, ні, не, не там, де я навчаюсь, а школи мистецтв. Е, так, я ходжу в школу мистецтв, і я там малюю вже, фарбую, все роблю. І клею, тепер вирізаю. І в мене є тепер ось такі е, блискітки. Да, я їх вже купила, ось вони, можете подивитися, розглянути. Но ми їх використаємо позже. А зараз я а, буду робити сніжинку. Приступимо до нашої сніжинки, все ж таки. А, зараз, е, вибачте хвилинку, я поправлю світло. Ой, е, вибачте, один, два, три. Так, все. Просто в мене світло до трьох, там цей дам. Ось, у нас ось такий от формат А чотири, так? Звісно, да. Ми с- с- складаємо його навпіл, ось так. Зараз одну хвилиночку, я складу його. Е, Треба все рівно, чітко складувати, тому що якщо ви щось там нерівно трошки е, складете, то це, <laughs> як тобі сказати, це ще й як страшно, тому що м, у вас може вийти крива сніжинка. А щоб цього не допустити, вам треба складувати все рівно та чітко. Е, ну, ось так от в мене вийшло, да.
А тепер, що ж нам робити? І ще раз навпіл, тільки вже не ось так, а ось так. Зараз я складу. Одну хвилинку. Ось, в мене вийшло ось так. І в мене ось так от вийшло. Держимо за куточок, не забуваємо, який в нас був куточок. Ось в нас він ось такий. А тепер перегортаємо. І ось ці краї, там, де е, вони трохи тут, ось такі, там, де ми згинали, вони відкриваються, то есть, а там, де не відкриваються. Оці відкриті угли, буду я їх так називати, складаємо ось так. От зараз я вам складу і покажу. І тепер ось так от в мене вийшло. Ось, ось цей угол треба е, загострювати, тому що, ну, в- щоб він був гостренький в нас, да? А тепер хочу вам показати те, що ось о, в нас вийшло ось так, а ось тут ось так. Тепер нам е, вообще, чесно хочу сказати, ось ця частинка не понадобиться. Е, і ось це мої ножиці, які мені купила моя мама. Я е, їх е, ось так от, це тепер вони мої. В нас взагалі-то три ножиці. Е, так, е, перший, самі великі сині, з окрасом синім, другі з ось такі тепер. І треті вони такі самі, тільки дуже маленькі. Я ними не пользуюсь тепер. Ось мої найкращі. Е, Вони, правда, нові і згинаються, розгинаються плохо. Поэтому я їх розрабатувати буду. І тепер, от, щоб ми не відволікались від нашої теми, я тепер буду ось так от тепер вирізати. Не відволікаємося від нашої теми. Е, Чому ж я почала моє блогерство? Р- Зараз розкажу. Я побачила те, що а, всі робили е, відеоблоги, і я теж захотіла. Думаю, а чому би і ні? Думаю, ну це ж класно. Е, Це все-таки ж е, вести свій блог. Думаю, це класно. М, Разве ні? Я думаю, що це класно. І ось у нас ось такий от е, трикутничок вийшов. Да, можна, можете його називати салфетка, серветка, як хочете. Е, Ну, в мене ось так вийшло. А тепер, е, щоб вам показати, хочу вам показати. <laughs> Да. Е, В нас вийшло ось так. А тепер к- ми тут. Стоп, подождіть. Е, Я перевірю. М, Вибачте, в мене неправильно вийшло. Е, ну, всі ж можуть ошибатися. Пробачте, мої друзі, но це невірно вийшло. Я так подивилася, я заново перероблю. Ну, вибачте, що я вас, звісно, час віднімаю, но зато ви, якщо щось там е, забули, ви можете не перематувати. Ви можете прямо зараз все е, повторно прослухати. Ну, якщо ви там щось прослухали, Е, Кстати, если ви п'єте чай, то или щось їсте, то приятного апетиту. А зараз ми <laughs> приступаємо до нашої сніжинки заново, тому що в мене все неправильно вийшло. Ось так от згинаємо навпіл, опять объясняю, якщо що, повторно. І опять згинаю на... на... Ой, ем, я перебачаюсь, а згинаємо опять навпіл. Навпіл. <laughs> Ось так от. Дотримуйся нашого угла, я вже заговорююся. Я про... пробачаюся, якщо я десь щось е, буду помилятися. Ой, зараз, вибачте хвилинку, я поправлю свій обруч. Якщо я десь буду щось помилятися, то я вибачаюсь за це вже заранше. То зараз я кое-що зроблю. А мені треба ось так от зробити. А, а як це мені зробити? А, зараз одну хвилинку. А, ось так. За, я трішечки забула, тому що я е, сьогодні йшла в школу мистецтв в скільки? В три часа я йшла, а то есть один час в мене урок іде, а в... Ні, я йшла в чотири, а за... закінчила в п'ять часів. І ось я зараз вже відрізаю, це вже почти кінець. Ой, е, да, кінець. Да. І тепер нам треба все, що нам треба. Ось тут, от, бачите, е, дивіться уважно, тому що якщо ви десь не там відріжете, то у вас може не вийти сніжинка наша. Тому що ви можете щось неправильно зробити і все піде наперекосяк, як ото кажучи. Ось о. Робимо ось так. Вели, величеньке, можна ма- малей, ой, мало відрізати, можна е, много. Ну, якщо сильно много відрізати, то це вже точно не вийде сніжинка. А якщо ось так десь, то ось так, ось так, то це буде вже нормально. Як е, показують, то ось так це буде окей. Зараз я просто те дальше, що ми хочемо, то й робимо. Я зараз мусор відставлю, який нам вже не потрібен. Ось так от далі вирізаємо, ріжемо, як ми хочемо. Зараз я, наприклад, хочу ось так вирізати, ось так, да, навіть даже ось так, трикутник, так. А тепер, м- якщо ми хочемо, то ми можемо просто полосочку просто надрізати, як ото кажуть. Надрізати, так. У мене вийшло ось така от пірамідка, чи луна, е, чи трикутник. Як ви хочете, так і називайте свою сніжинку. Це я так назвала. Луна.
Луна, луна, да. І тепер все, що нам потрібно, ви, с- ви б сказали: "Ну все, я зробив". Це не вся сніжинка, якщо чесно. Тепер ми просто її розгортаємо. Так, а, це всі б зараз сказали на моєму відеоролику, те, що осталось тільки розгорнути, та й вся сніжинка вам. І та-дам! Ось така в мене вона вийшла. Дивіться, яка вона крутелична. Ладно, ось така в мене вона крута. Ось я вам, якщо вам не видно, то говоріть, пишіть. Ось вона в мене ось така. Бачите, ось така от в мене вона крута. Ось. Ну, це ще не все, не все. В мене вона вийшла, але це ще не все, <laughs> повторюсь. А, так, а де мій папер? А, і зараз одну хвилинку. Так, мій папер. А, ось він. А, він стояв в мене прямо поперед носу. <laughs> А я не замітила його. Думаю, де ж він? А в мене в цьому боці його немає. В цьому боці в мене тільки оби... обикновенний папер, тобто білий. А тут от в мене поперед носу лежав ось цей папер. Зараз я достану його і вам покажу кое-що. Одну хвилинку. К- Короче, е, якщо у вас є будь-який папер, будь-який, який вам завгодно, який вам нравиться, подобається, що вам е, до душі. От мені, наприклад, до душі ось такий колір. Зараз я його витащу. І, е, він не витаскивається почему. О, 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 вот. Ось такий. Зараз я е, обратно засуну жовтий колір. Одну хвилинку. Почекайте, будь ласка, мене. Так, все, закрили. Відсуваємо. Ось, ви, е, мабуть, не бачите на камері, я не знаю. Ви бачите цю сніжинку, але вона в мене ось тут лежить. Якщо ви не бачите, то я вам зараз покажу. Ось, ось. А ось цей колір. І все, те, що нам <laughs> осталось зробити, це, якщо ви хочете, то ви зможете приклеїти цю сніжинку до цього паперу. Не хочете, я вас не заставляю, можете не клеїти. А я хочу, наприклад, і я візьму оцей клей. Оцей, да. І в мене є ще цей. Е, Ну, так як в мене цей клей не дуже та й оцей работає, поэтому оцей новий я його использую. Также я вам хочу показати, просто показати. У мене є ще циркуль та дві лінійки. Я не розумію, зачем мені дві лінійки. Ну, добре, хай будуть. А, а зараз ми повертаємося до нашої теми.
І як ви можете замітити, з першого мого відеоролику хочу вам сказати, те, що я е, раніше з першого відеоролику не могла е, розмовляти. Ну як не могла? Я чи стіснялась чогось, е, не знаю. Но тепер от я говорю дуже швидко, розмовляю, тому що я вже навчилась, я більш-менш навчена, і я тепер знаю, що говорити, і я не боюсь нічого. Взагалі нічого. А тепер от я е, хочу вас попередити. Клеєм не намазувати цей листочок, тому що буде е, слишком грязна ваша робота. Лучше буде намазати на сніжинку клей. А якщо ви боїтесь е, намазувати сніжинку клеєм, що вона поцарапається, десь щось розламається, хочу вам сказати, не бійтесь. Тому що якщо робити все небрежно, то у вас все, звісно, піде наперекосяк. А якщо робити все дуже-дуже добре і хорошо, то у вас а, все добре вийде. От я, от, наприклад, зроблю все добре і хочу, щоб в мене вийшла ця сніжинка. Ну як, в мене вона вже вс- вся вийшла, тільки мені осталося приклеїти. Я, наприклад, боюся, що в мене вона а, якось розламається, а, боюсь. Ну ні, я перестала боятися. Тому що я знаю те, що якщо робити все дуже доволі таки акуратно, то воно нічого не зламається. І ось торжественный момент, як то кажучи, ми клеїмо нашу сніжинку. Я хочу її ось так приклеїти, і я її клею вже. Все, почти все. Подождіть е, одну хвилинку, будь ласка. Не виключайтесь, не переключайтесь на якісь другі відео. Подождіть мене одну хвилинку, буквально одну хвилинку. Ну що вам тут таке дороге? Просто хвилинку почекати. Ах, як я щас. Подождіть, приклею. О! У, во, во! <laughs> Вже що вирисовується. Ось в мене моя робота. Також хочу сказати, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, пишіть коментарі. Но на цьому ми ще не прощаємося. Е, єс- якщо я говоритиму "ставте лайки, там підписуйтесь", то це не значить, що ми прощаємося. Правда ж? Я дуже люблю свій канал, свої відео, які я творю, роблю. Я дуже це люблю. Також хочу вам розказати, в мене команди е, немає, яка мої відео записує. Немає в мене команди. Я сама. От е, Наприклад, мені е, поставив мій тато цю драбину. Да, ви зараз е, на телефоні на драбині стоїте із книжкою. Так, щоб телефон не впав з драбини, тому що, ну, він не буде стояти так. Поэтому ось так от. В мене в мене вийшла, е, повертаємося до нашої теми, в мене вийшла така сніжинка. А тепер, якщо у вас немає ось таких, щас, зараз, ось таких от блискіток, то ви можете просто її розфарбувати а, ось такими фломастерами. Да. В мене вони, в моєму случаї, вони, а, зараз я їх відкрию і вам покажу, які. Ось вони в мене ось такі. А я вам зараз скажу. Це не обикновенні фломастери, це спіртові фломастери. Так, звісно, це спіртові. Поэтому, якщо ви будете спіртовими фломастерами малювати, то у вас все воно буде, ось, наприклад, ось цей листочок, так? І ви будете на ньому малювати, а ззаді все перевернеться. Ой, пере... Одну хвилинку. Переведеться, да. Так що я не буду це робити, тому що я не хочу грязної роботи, і я зроблю е, цю роботу ось такими ось прекрасними блискітками. Це клей-блискітка, можна так сказати. Якщо ви ці... Ой, в мене вони вивалились. Якщо ви ці блискітки сильно будете давити, то у вас много клею вийде з блискітки, з блискітками, перебачаюсь. А якщо ви мало не додавите, то це просто буде клей, і блискіток не буде видно. А я буду, а, я виберу, ось, наприклад, я виберу яку завго, завгодно бли, блискітку, і вам покажу те, що цей, як я наклею. А зараз я хочу показати вам свої роботи, які я раніше робила. Звісно, я вам не всі зможу показати, але покажу деякі. Подождіть мене тут, будь ласка, я скоро вернусь. І ось буквально не пройшло і часу не минуло. Ось перша робота. Вау, ви б сказали. Ось вона. Бачите? Це перша. Ложимо. Но є ще робота. Друга. А, зараз я сяду. Хочу в цій роботі розповісти вам те, що тут я змішала два кольори. Перший і другий, чорний і зелений. Я їх приклеїла, тому що в мене не хватило листочка, щоб приклеїти цю здоровецьку сніжинку. Так, в мене все в блискітках. Це іменно ось такі блискітки, да, які я вам тільки що показувала. Ладно, я е, не буду е, ваш, гаяти вас, ваш час, а, так що е, вдруг ви на, там кудись спішите, Я не буду е, вас, у вас забирати часу. Додивляйтесь цей відеоролик спокійно. Я вам хочу до, е, показати, <laughs> доказати, чуть не сказала. Ем, зараз покажу. Фух, я устала вже працювати на цей день, єс- якщо чесно. В- То ось. Ось всі мої блискітки. Ну, це не всі, ось ще два кольори. Ой. Вибирайте. <laughs> Ладно, ви зараз прямо в коментарях, в коментарях не зможете написати, який ви колір е, хочете, тому що коментарі відключені. А вони відключені, і зараз поясню чому. Тому що коли я создавала цей канал, вони. Там була, було. Ой, е, перебачаюсь, було питання. Е, Оставить включені коментарі і можна буде виключати, чи повністю виключити назавжди. Я вибрала назавжди, тому що там було питання таке. <laughs> Я не знала, чому я це іменно обрала, тому що я не побачила надпись "назавжди". Ну, я можу новий канал создати, якщо, якщо чесно, і там будуть коментарі. Но я поки що цього робити не буду. Поэтому хочу показати те, що ось оцей в мене клей є. Я тут вже клеї ці использувала. Ну, в якому смислі использувала? Те, що я вже робила оці дві роботи, які вам вже показувала, ну їх зараз, на- мабуть, на камері не видно. А в мене є ще роботи. А зараз я їх вам не принесу, тому що вони лежать в мене в отдельній комнаті, кімнаті, да, перебачаюсь. А, ну, ось всі мої клеї, в принципі, які ж мені вибрати? Я навіть не знаю, якщо чесно, то я зараз е, намалюю все, розфарбую, а зараз вам включиться музика. Поки я буду розфарбовувати, у вас буде музика. І так, поїхали!
Стоп музика. А зараз я вам хочу показати те, що я е, наробила. Е, к- зараз покажу. На що три я вам покажу. Один, два, три, шість. <laughs> Ладно, я пошутила. шість моє улюблене число. три, два, двадцять шість. Ну, це мої любимі числа. Е, тридцять шість, щось таке. шістдесят три. Да. Ось. Та-дам! Вам подобається? Правда? Якщо подобається, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чуть не сказала, е, пишіть коментарі, тому що я це люблю говорити. Е, Ось, ось так в мене вийшло. Так, і це дуже, дуже, дуже класно. Мені подобається робити такі сніжинки. А після цього відеоролика я, мабуть, навіть не знаю, ще сто штук таких нароблю. М, Мабуть, я після відеоролика розітру це все. Или не надо це робити. Якщо не надо робити, то підписуйтесь на канал. А е, після цього відеоролика, якщо чесно, от, а, якщо на мене підпишеться два, ще двадцять людей, то есть коли в мене буде двадцять підписників, то я побачу те, що треба роз, розтерти. Якщо буде менше, то не треба, я пойму. То ось так ми будемо е, общатися, правда? Я ще раз вам хочу показати моє творіння, бо, блін, це дуже класно. Ось. О, я вам дам зараз музику і буду показувати це творіння. На що три включиться музика. Один, два, три. Стоп музика. Все. Я думаю, ви вже надивилися на цю сніжинку. Довго, правда? Я теж не могла дочекатися, коли ця музика зупиниться. Теж. Тому що це дуже класно, да. Якщо чесно, то мені дуже подобалось е, робити такі сніжинки.
Хочу сказати, я можу зробити будь-яку сніжинку, кромі круглу. Так, тому що круглу сніжинку я ще не за... не навчилася, мені мама показувала вже декілька разів, але я не запам'ятала. Тобто я поки сама два-три рази це не зроблю, то я не запам'ятаю. Я це знаю. Тому що, коли я робила орігамі закладку в тому відео, ви повинні е, запам'ятати, тому що я е, випускала таке вже відео на каналі орігама. Ой, <laughs> перебачаюсь, оригамі закладка е, самодельна, да, по-моєму. Я не помню вже, як називається то відео, но, короче, я там робила о- оригами, оригами, как хотите называйте, оригами закладку. Так вот, когда я ее делала, мне вообще не сложно было, потому что я запомнила, как это делается. Серьезно, я пересмотрела видео где-то два-три раза. шесть, может, ладно, там, вру, не шесть, три, два раза там пересмотрела, и потом я все-таки сообразила, как это делать, и я поняла, что надо делать, как надо делать, и я даже уже запомнила даже. И сейчас я вам хочу э, показать, как я делаю. Э, Ну, я это уже сделала все. Вот, вот. Это моя такая самодельная, еще раз покажу, снежинка. Вот этот вот фон. Ой, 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 извиняюсь. Вот, вот такой вот фон, да. Вот такая вот снежинка. И сейчас я вам покажу, как еще раз делается микрофон. Берете вот такую банку. Если вы хотите, о, видите, вот такой вот у меня теперь голос. Вот такой. Если вы дальше будете слонять, то у вас уже голос не такой будет. Если поближе, то вот такой вот он будет. А если банку, банку э, в нее, например, сделать холодной, то голос будет вот такой. Да. А если банку сделать теплой, то голос будет вот такой. <laughs> Это ладно, я шучу, это я меняю просто свои голоса вот так вот, да. Я, я могу это делать, потому что у меня э, раз высокий голос, два я и низкий голос. Вот я могу, например, вот так, да. А высокий это вот такой. Да, я вот так вот могу <laughs> все, да. Я еще спевала на, там, я никогда не была на концерте, э, но я могу спевать хорошо, да, вот так вот, на отлично. И я хочу вам сказать, еще раз повторюсь, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пока, всем пока! Люблю вас, подписчики!